У Тростянецькій громаді організували урочистості для випускників у Центрі культурних послуг. Подія відбулася на високій патріотичній ноті.
Серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати.
Надіслав відеопривітання з Лондона для випускників Юрій Бова, голова Тростянецької громади.
Сьогодні урочиста мить. Ми відпускаємо в доросле життя наших дітей. Ми зробили все належне, щоб вони отримали в цей непростий час найкращі знання, які можуть бути. І я переконаний, що, вступаючи в це доросле життя, фактично ми хочемо, щоб кожен з наших дітей отримав найкорисніші знання у вищих навчальних закладах, куди ми бажаємо вам кожному вступити. Щоб ви обрали ту життєву дорогу, яка призведе вас до успіху, до благополуччя ваших родин майбутніх і до кращого життя. Вам будувати нову Україну. Сьогодні весь світ разом з нами бореться проти зла, яке вторглося на нашу землю. Весь світ готовий нам допомагати. І майбутнє України в тому числі в ваших руках. Тож навчайтеся далі і приходьте будувати країну, країну майбутнього, якою кожному з нас захочеться жити. Щастя вам в цьому подальшому дорослому житті і всього самого-самого найкращого. Величезна подяка нашим педагогам, величезна подяка батькам за підтримку, за навчання наших дітей. Ми переможемо разом. Слава Україні!
З вітальними словами звернулися Яна Білокур та Наталія Ковальова.
Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо, впевнено, пам'ятаючи, що ви є випускники 2023 року, такого нелегкого для нашої незламної країни. Нехай ваші успіхи в майбутньому стануть учителям винагородою за благородну працю.
Всі ви діти в нашому дорослому серці. І знаєте, сьогодні начебто свято, але ж все ж таки з присмаком гіркоти, тому що ми з вами розстаємося. І вже завтра ви впевненими кроками будете крокувати в доросле своє життя. В ньому ви зустрінете все. Не буде гладкої дороги, не буде все так просто, легко, як було до цього, бо поруч з вами були ваші вчителі, поруч з вами завжди ваші батьки, які підтримають, які дещо виправлять. В дорослому житті все Ну, не так гладко. Буває все, буває і горе, і розчарування, але поміж того є щастя, безмежне щастя. Я хочу, щоб ви впевнено крокували вперед. Пам'ятайте, що ви не просто випускники, ви випускники Тростянецької громади. Несіть це з честю, з гордістю. І ми завжди, завжди, завжди чекаємо вас тут вдома.
За високі досягнення у навчанні 12 випускників нагороджено золотими медалями, 2 – срібними. Найбільше медалей вручили випускникам школи номер 2 – 5 золотих та одну срібну. Четверо золотих медалістів випустила у доросле життя школа номер 5. Три золотих медалі і одна срібна поповнили скарбничку досягнень випускників третьої школи. Почесні відзнаки отримали випускники, які є активними гуртківцями Палацу дітей та юнацтва. А також відзнаки отримали учасники дитячої дорадчої ради при міському голові.
Прийміть найщиріші вітання від позашкільників Тростянеччини. Ми бажаємо вам щастя, миру, перемоги, добра, любові, успіхів та удачі. Ви молоді, красиві, розумні. Ви можете приймати рішення. Я бажаю, щоб ваші рішення завжди були виваженими і мудрими, бо від вас залежить наше майбутнє. Дорогі випускники, будьте прикладом для молодшого покоління і будьте гордістю для своїх батьків і, звичайно, для нас.
На святі були присутні почесні гості. Петро Крайсвітній – один із тих, хто активно допомагає Тростянцю.
Мене в Україні називають як керівником фан-клуба Тростянця. В усіх містах, де я буваю, в усіх громадах я завжди в приклад ставлю Тростянець. Присутня тут директор п'ятої школи пам'ятає, як ми разом з нею красиво поламали всі школи Києва. Да? <laughs> Що вияснило, що в київських самих крутих гімназіях і школах немає того, що є у школярів Тростянецької громади. Робити інновації для вас, робити якісь речі добрі для вас – це велика місія, тому що ви лідери. Я горжуся цією нагородою і клянусь максимально в подальшому працювати на Тростянецьку громаду. Сьогоднішнім випускникам побажаю того, щоб у них завжди на плечі був їх янгол-охоронець в подальшому житті. Яка з Богом і слава Україні!
Від усіх випускників подякувала за нелегку працю вчителям та їх підтримку у складні часи Валерія Гостєва.
Наш випуск припав на складний час, але ми обов'язково йтимемо вперед, долаючи перешкоди, бо ми наполегливі. Обов'язково відбудуємо країну, бо ми працьовиті. Обов'язково матимемо успіх, бо ми розумні. Будемо відкрито дивитися в очі сусідам, бо ми чесні. Не станемо на коліна перед ворогом, бо ми сміливі й горді. І байдуже, хто ми будемо в майбутньому – лікарі чи будівельники, вчителі чи програмісти, юристи чи економісти. Доля в кожного своя, єдина, неповторна, але всіх нас об'єднує одна. Ми – діти гордої нації, нащадки славного роду. Ми – українці, ми ті, про кого дізнався увесь світ. Ми переконані, Україна переможе. Попереду багато роботи. Ми відчуваємо, за спинами маємо крила, зіткані з вашої віри, підтримки, любові.
Усі випускники хвилювалися, адже дитинство закінчилося, і у житті починається новий етап.
Я планую пов'язати своє життя з моїм хобі, це малювання, і вступити на архітектора. Я дуже буду сумувати за своїми однокласниками, моїми вчителями. Я всім дуже вдячна. Дуже хочу подякувати всім нашим вчителям, директору нашого закладу, тому що в такий важкий час, у війну, в ковід, ось, наприклад, було вимкнення світла майже всю зиму. І в такі важкі хвилини, що вони нас підтримували, дали нам ті знання, які ми отримали. Дуже вдячна.
Взагалі мені дуже сумно, тому що все, моє життя шкільне закінчилося, останній раз прийти в школу ще і все. На цьому все закінчилося. Але я дуже сильно рада, тому що в мене починається новий етап в житті. Я хочу подякувати нашим вчителям другої школи за те, що вони були з нами завжди, вони нас підтримували, нас дуже сильно любили, <laughs> вони нас завжди за це підтримували, ніколи нас майже не сварили. Вони нас навчили дуже багатому. Моя медаль, можна сказати, почти майже завдяки їм, тому що вони мене навчили.
Дуже сильно нервую і дуже-дуже сильно рада. Я дуже переживаю, тому що це новий етап мого життя, це нова ступенька, ступінь, яку мені потрібно преодолати. І я сподіваюся, що поруч зі мною буде моя родина, батьки, вчителі та друзі. Поняття школи я розумію як зустрічі з друзями та вчителями, які завжди нас підтримували, допомагали та робили все для того, щоб ми йшли тільки до найкращого. Також друзі, які завжди були поруч, і завжди ми з ними виконували командну роботу, яка потім дуже гарно оцінювалася вчителями нашої школи.
Завжди у мене слово "школа" асоціювалось із лідерством, бо я завжди була лідером. Я б хотіла пов'язати своє життя із програмуванням, тому що зараз це дуже перспективно, дуже прибутково, так скажемо. І взагалі-то хотіла вступити до Харкова, бо це чудове місто, воно повністю відображає, мені здається, українську античність, чи можна так сказати. І зараз в зв'язку з воєнними діями я не можу цього зробити, скоріш за все, і хочу поступити до Києва, до столиці.
Трошки суму, тому що все-таки не хочеться прощатися. Тут пройшли, як така фраза заїжджена, але реально найкращі роки нашого життя. І старі друзі, знайомі, вчителі, місця знайомі. Так ще трошки страх пробирає, тому що вже з наступного місяця потрібно буде до нового закладу переходити, в нове місце, переїжджати, це все, нові люди, нові знайомства, складність така. Але нічого, ми впораємось. Мій клас був неймовірний. Ми були дуже дружні, і який би не був конфлікт, ми намагалися завжди знайти компроміс, і це головне. Ми були такі, не скажу, що зібрані, але ми молодці були. І в нас все було добре. Дякую вчителям, що підтримували нас, допомагали, незважаючи на будь-які обставини.
Завершився захід зворушливим шкільним вальсом. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.